Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують деякі мої респонденти про те, так що ж воно таке, ото воно трафилося, що Буданов став так, керівником Офісу президента. Це ж нібито для нього пониження, це нібито така суто номінальна посада, яка нічого не вирішує. Ну, я б не сказав би. Якщо повернутися трохи вза... ні, назад, так, і подивитися, що це було за часів пана Єрмака, то можна зробити висновок, що це не така вже й номінальна посада. Так, вона, ну, скажімо так, щось схоже на регентство. Так. <laughs> Я не знаю, на яких умовах згодився пан Буданов так, бути керівником Офіса президента України. Не знаю на яких. Але ну, я знову ж таки ще хочу нагадати, що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Я абсолютно не втаємничений у ці справи. Але є, так би мовити, логіка речей і все таке інше. Я не думаю, що Буданов – це та людина, яка <laughs> проміняє те все, ким він був, на якусь там номінальну посаду. Як на мене, я ж знову ж таки його абсолютно не знаю, не знайомий, але дивлячись на ті операції, які здійснило Головне управління розвідки за його керівництво, це людина е, глибоко стратегічного мислення. Так. А це рідкість у людей. <laughs> Рідкість, так. Хоча і там деякі психологи кажуть про те, що для жінок характерне тактичне мислення, для чоловіків характерне стратегічне мислення, ну, більш переважає такий тип мислення. Але Мій життєвий досвід мені підказує, що і в чоловіків це рідкісний тип мислення, стратегічне мислення. А особливо глибоке стратегічне мислення, коли людина, так би мовити, ну, заглиблюється в саму сутність речей, і, ну, тільки не речей, але й процесів і явищ, які відбуваються, а це постійно. А на рівні держави, то це взагалі унікальні такі речі. Так. Але ж ми бачимо, наприклад, зараз є приклад яскравий Великої Британії, де е, принц Вільям, так, Вільгельм, фактично став регентом, враховуючи те, що його батько, ну, уже старий, немічний і, напевно, дуже хворий. Але він не може вже виконувати з тих чи інших причин. Ну, я не думаю, що е, Зеленський, е, він же ще молодий чоловік, так, що він уже настільки хворий, що не може виконувати. Але справа в тому, обов'язки президента, але справа в тому, що, ще раз нагадую, що не всі люди наділені стратегічним мисленням. Це рідкісний дар. Так. І я вважаю, що саме Кирило Буданов, він, ну, природа його нагородила такою річчю для того, щоб розробляти якісь напрямки стратегічного розвитку нашої держави, України. Я думаю, що і американці про це знають, і Ц Р У про це знає, ну він же ж очолював зовнішню розвідку, ну так і Ц Р У – це зовнішня розвідка Сполучених Штатів Америки. Там теж повинні бути люди стратегічного мислення, незважаючи на те, що там їх розігнав з самого початку Трамп, але так чи інакше, кого ти розганяй, не розганяй, але таких людей мало, їх треба просто шукати, тому що ж сам ти не обійдешся, президент, без таких людей, які б, ну, визначали основні напрямки розвитку держави. Це ж фактично організація е, спецоперацій перманентних, тільки на державному рівні загально. І я думаю, що пан Буданов володіє таким е, рідкісним даром і, ну, сподіваюся, що він буде гарним регентом.